Україна поки лишається без бюджету на наступний рік. Нардепи так і не ухвалили нового кошторису країни. Документ аж надто дискусійний. Його в парламенті представили прем'єр і міністерка фінансів. У новому кошторисі закладено збільшення соціальних виплат. Більше грошей передбачено на оборону країни, також трохи збільшиться і прожитковий мінімум.
В наступному році ми плануємо в два кроки: з першого травня та з першого грудня підвищити мінімальну заробітну плату, плату та прожитковий мінімум на дванадцять з половиною відсотків. Ми також значно, значно підвищимо обсяг надання житлових субсидій для населення на компенсацію підвищення енерготарифів.
Натомість зменшується фінансування сектору освіти і медицини. Менше грошей виділять і на будівництво жител для військовиків. А ще в уряді забулися виділити статтю на нову антикорупційну прокуратуру. А депутатам для ознайомлення надали лише стислий варіант бюджету.
Наша перша вимога – відкрити весь бюджет. Від великих цифр, там, видатки, доходи, до конкретного платежу, який планується зробити по кожному напрямку.
Над документом працюватимуть іще тиждень. Ухвалити, сподіваються, вже наступного четверга. А от новий податковий кодекс узагалі відклали на наступний рік. До урядового проекту, кажуть нардепи, аж надто багато запитань.
Ми пропонуємо відкласти урядову редакцію урядового податкового кодексу для його дошліфування в першому кварталі наступного року з тим, щоб був він введений згідно закону уже в дві тисячі сімнадцятому році. Бухгалтери не повинні вішатися першого січня. Вони повинні знати, що закон їм гарантує нові правила щонайменше за півроку до нового податкового року.